Ми жахливо лаялися та страждали, коли потрібно було вчити вірші у школі, особливо на уроках української літератури. Але насправді не лише ми, адже саме від наших батьків та старшого покоління ми чули цю фразу «краще з'їсти кирпичину, ніж учить Павла Тичину». Та чи насправді все так погано? І чи варто повертатися до Тичини у дорослому віці? Давайте розбиратися. А для тих, хто завітав до мене сьогодні вперше, всім привіт! Мене звати Anna Kabatova, і сьогодні ми поговоримо про Павла Тичину. Особливо зупинятися на біографії Тичини не буду, це все є в інтернеті та підручниках. Скажу лише, що жив він з 1891 по 1967 роки і зрозуміло, що за свого життя він застав значну частину історії України. Так, наприклад, з 1914 по 18 тривала Перша світова війна, а у 17-му відбулася жовтнева революція, коли до влади прийшли совєти, які скинули царя. Саме це той період, під час якого ми могли чути про Симона Петлюру, про героїв Крут та Злуку. Також важко оминути період з 20 по 30 роки минулого століття, коли було, власне, розстріляне відродження, митці, які були розстріляні або знищені іншим чином за свій непослух та свою позицію, за любов до України, а також важко оминути увагою голодомори тих періодів, які були, наприклад, з 1921 по 23 рік і з 32 по 33. А також окупація Західної України совєтами у 1939 році і ще повний спектр знущань, які робив Радянський Союз над Україною. І якось в усьому цьому сумбурі ми маємо знайти Павла Тичину. При всьому цьому, що зі школи я пам'ятаю лише його, напевно, три вірша. Це те, що на Аскольдовій могилі поховали їх, «О панно Інно, панно Інно» і «Милуюся, дивуюся, чого душі моїй так весело». Отже, до моїх рук потрапила доволі цікава збірка, яка називається «Десь на дні мого серця». І вона охоплює якраз таки раннього Тичину, десь з періоду 1919 року, коли вийшла його перша збірка «Сонячні кларнети», і орієнтовно до 1926-го. До речі, всі перераховані вище твори тут також є, а ще уривки з поеми «Прометей». І ось цей ранній Тичина, на мою думку, це і є квінтесенцією цього письменника, адже саме з цього боку ми вивчаємо його у школі, саме раннього Тичину 20-30-х років. Тут він революціонер, його фрази, його боротьба і протиставлення себе режиму, його слова, що ось я покажу вам справжній Радянський Союз, який він є насправді, його інтимна, часом реальна інтимна лірика, його описи голодоморів, його присвячення героям України і так далі. Тобто Тичина 20-х років – це такий собі реально канонічний письменник, себто поет. Якщо вам цікаво, що трапилося далі, то далі Тичина, якщо можна так сказати, прогнувся під режим і почав писати, в тому числі на замовлення партії. І він, власне, помер середний, і він це чудово усвідомлював. Таким, напевно, був його вимушений крок, щоб уникнути арешту та розстрілу, бо цього він Як говорить історія, панічно боявся. Його прорадянські вірші були обов'язкові до вивчення аж до розпаду срср. Його обласкує влада, дарує йому знання, премії та посади. Та все ж серед митців зберіглася думка, що Тичина насправді знав правду про себе, знав і все одно боявся. А ще доволі цікава поема, уривки з якої є в моїй збірці, яка називається «Прометей». І думаю, про неї в цьому місці треба сказати трохи більше. Сама поема є такою завуалізованою, але доволі відвертою критикою радянської влади. В її основу покладено сюжет міфу, який, я думаю, всі знають, про Прометея, який був прикутий до скелі через те, що він дав людям вогонь. І ось до нього приходять у гості декілька таких представників Радянського Союзу, і Прометей дивується: о Боже мій, яким же став світ, що це за люди і так далі. Маю вам сказати, що поема «Прометей» – це ще та іронія та сарказм. А тепер в цьому місці я зачитаю вам трішки з Тичини, щоб ви розуміли, з чим ми маємо справу. Це якраз такий один із віршів про голодомор 20-х років. Хоч би світало, мамо, хліба, підвівся батько, замовчи. Коло вогню в вагоні збились і мруть голодні втікачі. І дим їм очі виїдає, мороз проходить аж в кістки. А за вагоном крик і гомін, обмін, торговля і свистки. В лахмітті, в скорбі, у болячках зігнулась мати, в щось дитя укутала та все, ну спати, навік заснуло б ти, життя. Прийшли сюди, а голод з нами, й нема людей поміж людей. Ти чув, недавно десь тут жінка зварила двох своїх дітей. Отскочив батько, божевільна, мовчи, мовчи, для чого це? Схопилась мати і закричала, а батько плюнув їй в лице. Коротше кажучи, остаточний вердикт за вами. А я ж безпосередньо раджу вам прочитати щось із раннього Тичини тепер, коли ви вже у дорослому віці. Принаймні, я на це сподіваюсь. А про свої враження можете написати в коментарях, я їх всі читаю, чесно-чесно. А я ж на цьому поки що закінчу. Дякую, що залишаєтесь, і побачимося на сторінках наступних книжок. Па-па!